Одне із семи таїнств в православ'ї – це таїнство вінчання. М, Хочемо вам запропонувати на таке таїнство взяти собі ось таку пару ікон. Це Спаситель і Богородиця Казанська. Е, Самі ікони – це е, якісна літографія. Чому якісна? Тому що ніби здається, що вона покрита позолотою і має чек- ручну чеканочку, але це літографія, як Спаситель, так і Богородиця. Обрамлені вони в пластикову таку рамку ажурну золотого кольору і штучними камінчиками. Ікони дістаються. Е, можна дістати, благословити молодих, е, чи, ну, чи використати, наприклад, для освячення будинку, і назад вставити і розмістити вдома будь-яке місце, де вам захочеться, щоб ця пара стояла. Вартість такої бархатної пари п'ятсот сорок гривень. Е, Вони закриваються. Дивіться, який гарний складень. Це зверху оксамит червоного кольору, може бути бордовий, синій. Е, Є такі у нас пари різних форматів, різної ціни. Звертайтеся, сайт в шапці профілю Іконна Лавка. Переходьте, обирайте або пишіть в коментарях.